З нами на зв'язку Сергій Барщевський, це мешканець міста Володимира, військовослужбовець Збройних сил України, який зараз перебуває на ротації. Вітаємо, пане Сергію.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава! Хочемо вас розпитати, ви служили в армії раніше, чи змінилася українська армія впродовж цих 10 місяців війни?
Звичайно, так. Я служив раніше в армії, проходив строкову службу. Скажу чесно, що <laughs> багатьом не подобається строкова служба, і багато хто шукає інші, там, шукав колись інші шляхи, щоб піти в армію. Ну, зараз це зовсім не так. Наша армія, це дійсно, вона змінилася, вона стала більш такою сучасною, мужньою, потужною. Дуже багато є мудрих і хороших командирів, і, звичайно, бути зараз у війську, це є, я б сказав, це є престижно.
Так, ми постійно говоримо «Слава ЗСУ», так, завжди ми називаємо ЗСУ, це якби один якийсь такий чоловік, але він же ж складається із багатьох людей, із простих людей, які вчора там орали, сіяли, там сиділи за комп'ютером. Як оця вся маса об'єдналася в один бойовий кулак? От ви не задумувалися над цим феноменом?
Ну, дійсно, так, я пригадую свій час, коли я прийшов, тобто це були перші дні війни, я звернувся до військкомату і так далі. Це прийшлося трішки зачекати, бо це дуже були великі черги, і це не можна було зрозуміти, хто куди і куди. Ну, це було важко, я б сказав так, подумати, а як ми можемо зараз от взаємодіяти один з одним, тобто звичайні кадрові військові і звичайні пересічні люди, ну, я б сказав, це надто стало просто і швидко, тому що в кожного, який йшов той час, в кожного було бажання, в кожного була мотивація і бажання і вміння швидко вчитися. Тобто, і як таких важких яких-то надто задач не було. Ну, тобто, вони, звичайно, є, але мається в плані організаційному. Люди швидко вчилися, люди вміли виконувати поставлені завдання, якісь переслідували свої цілі. Ну, тобто, це все став один єдиний великий механізм от того ЗСУ.
Пане Сергію, скажіть, от в армії є військова дисципліна і єдине командування. А тому таких людей ініціативних, як ви, армія не дуже вітає, адже ж бійці повинні просто виконувати команди. От чи вітається ініціатива в армії?
Ну, власне, я б сказав, що так. Напевно, зараз ініціатива вітається. Хоча, скажу вам, <laughs> відкрию вам правду, можливо, чи скажу так, як воно дійсно є. Звичайно, так. В більшості випадків, чи, можливо, стикався також з багатьма своїми побратимами, спілкуюся в багатьох підрозділах, в інших бригадах. Звичайно, це не завжди вітається, тобто, що є ініціатива, і тобто це щось хороше, це щось толкове, розумне, тобто це сучасне вже. Тобто, ну, багато що залежить від командирів. Коли в тебе командир молодий, наприклад, там, сучасний, то, звичайно, він це все добре розуміє, сприймає, що от хтось проявляє ініціативу. Не завжди ініціатива – це добре, ну, але це добре. Тому я впевнений і бачу, що наша армія змінюється, керівництво змінюється, відходить все від цих радянських таких тих совкових методів, тих постійно кажуть статут, статут. Ну, звичайно, статут є статут, по статуті потрібно жити, але я також думаю, що і в статут потрібно вносити зміни, щоб не виникало таких питань, і є такі поговірки, <laughs> звичайно, я не буду говорити в ефірі за ініціативу і за солдата. Але я думаю, з часом все стане добре і буде все добре.
Як зараз із забезпеченням війська?
Забезпечення війська, ну, власне, я не можу сказати за усі підрозділи, які я, ну, практично які я знаю.
На вашому прикладі.
Ну, наприклад, на прикладі мого підрозділу забезпечення у нас, ну, супер, я б сказав. Супер навіть на високому рівні, тобто це не те, що, наприклад, було колись, колишнє забезпечення там армії, і це, напевно, навіть не те забезпечення, яке було в 2014-му, там, 2015 році. Тобто забезпечення є на досить хорошому, високому, навіть, я б сказав, потужному рівні. Тобто, практично, якщо взяти з продовольчої сторони, ну, тут питань взагалі зовсім немає, з харчами і так далі. Це, тобто, і як і забезпечує Міністерство оборони, забезпечує власне сама частина, щось допомагають там волонтери завжди, які є, але вони є завжди. Тобто забезпечення є. Але Є що таке, що не вистачає якихось технічних там засобів, наприклад, там тих самих, можливо, рацій може не вистачати, тих тепловізорів не вистачати, але все потрошечки воно з кожним місяцем, як би сказав, йде до кращої сторони, і що не можуть забезпечити, що не може забезпечити військова частина, то вже забезпечують, наприклад, волонтери. Ну, тобто така от взаємодія і волонтерів, і армії, то ну, так воно є.
Пане Сергію, волонтери можуть все знайти?
Звичайно, є питання. <laughs> Так, я скажу вам так. Волонтери – це, напевно, такі люди, які от можуть знайти все. Тобто, ну, це з багатьох причин, тому що їм набагато простіше. Це, тобто, є, наприклад, кошти, чи є якісь там закордонні донори, які допоможуть. Там домовився, там взяв, там привіз, там купив. Тобто воно все йде в них набагато простіше і допомагають швидко і точково. Бо, тобто не завжди, наприклад, якщо є забезпечення, якщо воно є забезпечення, то не завжди це означає, що воно попаде до тебе в підрозділ. Можливо, десь туди треба, десь туди треба, тобто може його не вистачати, але воно дійсно потрібно і нам теж. Тобто волонтери, вони завжди поможуть. І, до речі, такі волонтери, як Михайло Шелеп, це, до речі, ваш луцький волонтер, досить хороша людина, мене завжди запитують, як ти там можеш донатити гроші, комусь там скидати. Звичайно, можу, бо це є хороші люди, так само Михайло Шелеп, там завжди допомагає чимось, якимось і дрібними речами, можна би сказати, ну як дрібними, це для нього дрібні речі, бо тому що в нього, якщо йдуть збори, то йдуть збори на щось таке потужне і серйозне. Але якісь мінімальні речі він може закрити ті самі павербанки, можливо, там якісь одну-дві рації, можливо, там великий цей Бандера Павер, там, ну, тобто таке, що дійсно воно треба, і воно прийде завжди швидко. От такого плану.
Ну от ми пам'ятаємо, в травні була дуже велика проблема із вогневою підтримкою. Казали, в нас не вистачає артилерії, багато було звернень бійців там територіальної оборони, які кинули на передову, що нас немає, не прикривають. Ваше відчуття, от зараз змінилася ситуація на полі бою?
Так, на сьогоднішній день ситуація докорінно, я б сказав, змінилася, докорінно змінилася.
А скажіть, будь ласка, стосовно, наприклад, забезпечення якимись дронами, безпілотними літальними апаратами.
Так, ми, на жаль, зв'язок обірвався.
Ні, є на зв'язку, але поганий зв'язок. Пане Сергію, чи ви ще з нами? Ні, поки що розірвався, ну але поки чекаємо та відновлення зв'язку, то скажу про те, що Білорусь викликала українського посла через падіння ракети у Брестській області.
Ми зараз спробуємо відновити зв'язок.
Отже, Міністерство закордонних справ Білорусі викликало українського посла Ігоря Кизима. Йому висловили рішучий протест через падіння ракети С-300 в полі в Іванівському районі Брестської області. Про це заявив журналістам речник білоруського зовнішньополітичного відомства Анатолій Глас, передає кореспондент Белта.
Ну, ми знову маємо на зв'язку Сергія і продовжуйте, будь ласка, вашу думку.
А ще раз можна запитання?
То стосовно забезпечення безпілотними літальними апаратами, дронами, наскільки, можливо, волонтери допомагають, наскільки взагалі Збройні Сили України мають можливість ними користуватися?
Наскільки я знаю, наскільки мені відомо, забезпечують, навіть забезпечують відповідно і наш, ну не наш підрозділ, а і нашу частину. Взагалі, наша частина, це вона якраз і спеціалізується на цьому. Тобто, але ми їх практично, ну, менше використовуємо, ми скоріше збиваємо їх.
Угу.
Ось так.
Ну, до речі, легко чи не дуже легко збивати ці іранські чи рашистські різні дрони?
Ну,
Орлани всякі.
я вам скажу так, це, ну, це не є проста робота, але також ніхто не родився і ніхто не знав, як це робити, але швиденько всі, хто прийшов, то вже по сьогоднішній день вже навчився і збивати і ракети, і збивати ці ворожі орлани російські, і збивати ці безпілотники. Питання просто в техніці, питання в самих ракетах, в машинах. Тобто треба хороше забезпечення, щоб все дуже добре працювало, потрібно дуже хороше забезпечення. Ну, але ми навчилися працювати із тим, що ми маємо, щось отримуємо нове і завжди йдемо вперед, завжди вдосконалюємося.
Пане Сергію, ми знаємо вас як активного громадського активіста у Володимирі. От ви приїхали в рідне місто. Чи змінилося воно за час війни? Адже ви ж по соцмережах відстежуєте, що там відбувається, як влада, суспільство. Чи працюють всі на перемогу?
Ну, чи працюють всі на перемогу? Я не можу сказати вам точно і 100% це зараз, бо так як я ще не так давно приїхав, але просто можу сказати приклад на одній ситуації, це приїхавши вже в місто Володимир, і зненацька наше місто застала зима, і ну, трішки, навіть не трішки, я б сказав, що не змогла, напевно, влада поборотися з тим снігом. Дуже добре, що зараз вже відлига така от, і снігу практично немає, то вже і на дорогах є спокій. Тобто це була така одвічна, я б сказав, наша проблема, ще будучи депутатом 5 років, постійно стикалися з цією ситуацією там нечищених доріг, там доріжок біля дитячих садків і так далі. Тобто це питання, воно так і залишилося і по сьогоднішній день, хоча це, я б сказав, це елементарні речі. Елементарні речі, ми живемо 20 кілометрів від Євросоюзу, там, тобто кожен там із чиновників бував, також і я бував, і в інших містах Європейського Союзу був. Ну, тобто там зовсім все простіше, скоріше і скоординованіше. Чому так? Ну, я не знаю, можливо, тому що якось вони більш відповідально відносяться до своєї роботи і до тієї заробітної плати, які їм платять їхні громадяни. Також, що ще мене прийшло таке на думку, також будучи депутатом, ми часто густо розмовляли і шукали владу на те, щоб запровадити і почати процес індивідуального опалення. Тобто, як ми зараз бачимо, зараз немає світла і, ну, тобто, практично, чи навіть у ці от перші дні відключень люди сиділи практично без тепла в дуже холодних квартирах, ну, і це дуже було погано. Тобто, це було б дуже добре, коли б кожна людина мала своє індивідуальне опалення і вона була б вже трішки незалежна від електрики, тобто мала би тепло. Тобто цього також немає і ще за моєї каденції, вже і ще за нової каденції. Тобто якісь обіцянки вони були передвиборчі, але вже йде, бачу, третій рік і щось вони не втілюються. Звичайно, є якісь зміни, щось є позитивного, щось є негативного. Ну, в загальному картина, ну, така якась, я б сказав, не, ну, як на мене, це не є досить звично і досить нормально те, що робиться в місті.
Ну що ж, критика завжди потрібна і сподіваємось, влада почує нашу передачу і вас почує, і буде нарешті дослухатися, адже гроші в них є. За власними доходами місто Володимир у 2022 році зросли надходження у два рази, в 200%.
Так. Ну, це, напевно, за рахунок наших військових частин, за рахунок військових, бо завжди військові були основним таким наповнювачем міського бюджету. Тобто, ну, це не повністю вони наповнювали, а це був один із основних наповнювачів. А так як зараз також у нас знаходиться і наша 14-та бригада, і 39-й зенітно-ракетний полк, і, напевно, там, я от не знаю, куди відноситься ця 100-та бригада ТРО. Ну, напевно, можливо, не до Володимира, але нам вистачає і 14-ї бригади, і 39-го зенітного полка, який завжди знаходиться на передовій і, відповідно, відрахування всі ще йдуть в місцевий бюджет. Тому кошти є, це ви правильно сказали.
Та головне, щоб їх там не розікрали і куди треба спрямували.
Ну так. Головне — це раціонально їх використовувати, просто раціонально використовувати правильно і за потреби.
Дякуємо, пане Сергію, за вашу доблесну роботу і за участь в нашій програмі. Сергій Барщевський, військовослужбовець Збройних сил України, активіст із міста Володимира, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1.
Дякую також вам, до побачення.
До побачення.